Друзі, вітаю! Це зараз хочу показати вам. Сьогодні я після масажу ще одного, та й нічого такого важкого не хочу піднімати, бо не можна. І хочу вам зробити відео, засняти вам, показати вам ось цей ключ. У мене було відео спочатку ще, коли я відкривала канал, я там говорила, що я його ну, як перевірю, а потім цей ключ закаточний, а потім я вам скажу. Ну і що я вам хочу сказати? Е, дивіться, я дуже задоволена, я їм дуже задоволена, задоволена, так зручно закатувати, ну все оце. І ось бачите, я ще одну партію закатала е, варення з інжиру, і помідорчики закатувала, і огірочки закатувала. І буде у мене ще відео, я, мабуть, завтра, ну, я буду закатувати огірочки, і буде у мене відео, мій такий рецепт, такий перевірений вже роками. Зі мною поділилася одна жіночка, і я вам, ну, скажу, цей такий рецепт дуже-дуже добрий, смачні дуже огірочки. І, а, а потім ще буде відео про помідорчики. Теж такий добрий рецепт, дуже любимо їх. Ось такий ключ, дуже такий зручний, на мою думку, я вже перевірила його. Про цей ключ говорила на своєму каналі блогер Інна, якщо не, я не помиляюсь, жіночку звати Інна, ім'я її Інна. Канал «Моє подвір'я». І вона там показувала, що закатувала ось таким ключом. Я коли побачила і одразу ж заказала в інтернеті, мені прислали, і хочу вам сказати, що я дуже задоволена. Ключ дуже добрий такий і закатує так, ось вже простояли баночки, скільки вони вже стояли, і нічого ніде не цей, так добре-добре закатує. По інструкції все робити, як і все, і все добре, нічого ніде не, не цей. Єдине, що я вам хочу сказати, так вони пишуть по інструкції, так і робить. Притискайте дуже, ну так, на кришку ключ, бо він може потім різати банку, якщо не дуже притискаєте і стекло, ну, ріже трохи. У мене, у мене був один такий випадок, я одну банку щось так розслабилася та й не прижмала, і трохи стекло порізала. А потім почав так прижимати, стала притискати, притискати, вибачаюсь, притискати так треба.
і все буде добре, дуже добре, дуже подобається мені. Дуже велике дякую я Інні за те, що поділилася з, ну, у Ютубі на своєму каналі ось таким, бо у нас був ключ мамін ще, а він вже, ну, ніякий там, багато років йому, він вже, ну, ніякий, ну, ніякий, ніякий він там. І я одразу ж замовила і перевірила, і оце я вам буду, вам говорю, показую. Ось так. Наступне відео, мабуть, буде це рецепт огірочків маринованих і помідорчиків. Буду знімати відео. Завтра буду закатувати огірочки і буду вам говорити, показувати. Дуже вдячна я моїм підписникам і, друзі, що підписуєтесь і, і коментуєте, так приємно. У мене в житті так сталося, що у мене немає ні подруг, ні, ні друзів таких, щоб я, ну, могла. Я щось веду такий осядлий образ життя, життя, я вдома, і ні з ким я не, не, це, не спілкуюся. І, а, а тут у Ютубі так, у Ютубі так приємно, що коментуєте, і ну, ну дуже-дуже приємно. Е, велике дякую вам. Е, хай вам щастить, нехай Божечка дає вам здоров'я міцного, міцного, мирно, мирного неба. І з вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.